Рецептів консервації величезна кількість, і майже для всіх потрібні скляні банки і металеві кришки. Прибираючи на довге зберігання домашні різносоли, необхідно час від часу перевіряти їх стан, кришки не вічні. Для герметичного закупорювання банок зазвичай використовують металеві кришки, вони недорогі і зручні, а гвинтові можуть застосовуватися неодноразово. Заготовки під ними зберігаються по 2-3 роки, якщо консервація була виконана якісно. Але при тривалому зберіганні в умовах підвищеної вологості на кришках може з'явитися іржа. Слід знати, що вироби з білої, непокритої лаком жерсті не можна використовувати для заготовок, що містять кислоту. При взаємодії з оловом в продуктах утворюються шкідливі для організму оксиди, які можуть викликати харчове отруєння. Такими кришками можна закочувати джеми, варення, желе. Їх термін служби приблизно рік. Кришки жовтого кольору покриті шаром лаку, термін їх служби близько 3 років. Якість можна перевірити за допомогою ацетону. Хороше покриття від нього не розчиняється, іржа негативно позначається на смакових якостях солінь. А якщо корозія на металі вже всередині скляної тари, то вживати в їжу таку продукцію не можна, особливо небезпечні плоди з кісточкою всередині, їх вживання може викликати серйозне отруєння, перші ознаки розвитку проблеми. Дуже важливо перед закладкою консервації на зберігання підготувати льох, його потрібно добре просушити і подбати про вентиляцію. Взимку час від часу слід перевіряти свої запаси, банки з видимими дефектами необхідно витягнути і перевірити вміст, якщо всередині на кришці немає слідів корозії, неприємного запаху, а на продукті цвілі, то використовувати в їжу такі овочі або ягоди можна. Як запобігти проблемі? Для захисту від агресивного середовища можна використовувати поліетиленові пакети або харчову плівку, ними ретельно обмотуємо горловину банки. Добре оберігає від іржі промаслений папір, надіта поверх кришки і закріплена джгутом. Для цієї мети підійде будь-який жир, солідол або технічний вазелін, запобіжить корозії і силіконова змазка. Вона не шкідлива і не має запаху, наносять її на поверхню ганчіркою або пензликом. Не зайвим буде змастити металеву поверхню звичайним рослинним маслом. Це теж не дозволить зіпсувати ваші праці. Як бачите, нічого складного немає, щоб зберегти домашні різносоли в цілості, потрібно тільки перевіряти свої запаси і вчасно вживати заходів, якщо з'явилися ознаки шлюбу.